У попередніх відео ми дізнались, що суму перших n цілих додатніх чисел, тобто це в нас буде така арифметична прогресія у вигляді один, два, три і так далі аж до числа n, можна виразити як n множити на n плюс один і ділити на два. Але до мене прийшов Джордж, і він сказав, що він так і не зрозумів, чому ця формула працює. Тому в цьому відео ми зробимо так, щоб Джорджу не було сумно, тобто ми доведемо те, що ця формула все-таки працює. Як ми це зробимо? Для початку ми запишемо, що таке взагалі сума перших n членів цієї прогресії. Це в нас буде один плюс два плюс три і так далі, аж до n, тобто n мінус один плюс n. І тепер ми зробимо те саме, тільки навпаки. Ми будемо йти від n до одинички. N плюс n мінус один плюс n мінус два і так далі, і так далі, аж до одинички. Плюс два плюс один. І що тут цікавого? Насправді, ось це в нас буде n плюс один. І ось це теж буде n плюс один, оскільки два плюс n мінус один, два мінус один – це один, отже, це дорівнює n плюс один. І насправді ось це у нас теж n плюс один. І так далі. Якщо ми будемо додавати перший член першого рівняння до першого члена другого рівняння і так далі додавати члени, ми отримаємо, що скрізь у нас буде n плюс один. І тут теж буде n плюс один. Отже, додамо ці два рівняння. І у нас вийде два ес ен дорівнює n плюс один плюс n плюс один плюс n плюс один і так n разів. Тобто це можна записати як n множити на n плюс один. І все, що лишилось, це просто поділити обидві частини на два. Тут поділимо на два, і тут теж поділимо на два. Тут двієчки скоротяться. І таким чином у нас вийде, що сума перших n членів дорівнює n множити на n плюс один і ділити на два. Сподіваюсь, тепер вам стало більш зрозуміло. І Джордж тепер точно не буде сумувати, оскільки він дізнався все-таки, як виводиться ця формула.